Доброго дня, хочу вам е, порадити Романа. Він мені таку предоставив машину, я дуже за ним слідкувала багато по Viber, і мені сподобалась така машина такої марки, і я його раджу. Дуже совісна, добро, е, добра людина. Е, все те, що я в нього просила, він все виконав. І навіть більше, чим е, я хотіла. Так що вам всім е, хочу порадити цього поставщика авто з Швейцарії. Дякую велике.
Дякую вам. Усім привіт! Доставляю Chevrolet Captiva в Полтавську область, у місто Пирятин. Замовниця замовила доставку в своє місто. Ось така машина у нас. Має ось таку підсвітку. сто шістдесят сім тисяч пробігу. Також є навігація, клімат-контроль, Bluetooth, шестиступенева коробка передач механіка, електроручник. Також ось такі великі дзеркала має. Дуже гарна видимість. Дуже зручна посадка, зручно сидіти. Нічого не болить для дальніх поїздок. Ось такий у нас розхід. При швидкості сто десять кілометрів на годину, шість і дев'ять літра. На круїз-контролі їдемо вже. Має навігацію, також задню камеру, задні парктроніки. Автомобіль попався без підфарбувань. Дуже рідко трапляється таке. У класному салоні. Також має сім місць. Проїхали Житомир. Будемо прямувати далі. Ось така у нас машина ззовні. Чорний колір, сімнадцяті титани, лінзована оптика, протитуманки. Така велика решітка радіаторна. Дуже брутально дивиться, класно. Великі дзеркала, такі дефлектори. Зимова резина стоїть. Притонований задній ряд. Дві вихлопних труби, задні парктроніки, задня камера, релінги. Дуже гарний стан. Має високий кліренс. Дуже добре для наших доріг. Зупинився на цій зупинці. Залишилось до Пирятина ще двісті п'ятдесят кілометрів. Ось такий датчик світла, датчик дощу.
Ось такий класний стан. Отож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Щось придбаємо і для вас.
Ти наче солодка порічка, ти солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.